Новини марафоні. Головне для вас підготували команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Цієї ночі росіяни знову атакували Україну шахедами. Вісім із дев'яти безпілотників було успішно знищено нашими силами Пе Пе О. Ударні дрони окупанти запустили з південно-східного напрямку, як і зазвичай зі свого Приморсько-Ахтарська. Ворожі безпілотники намагалися прорвати повітряну оборону північної операційної зони. Туди долетіло усього шість шахедів, і всі вони були збиті. Зокрема, один над Київщиною та ще два на Сумському напрямку, доповіли у командуванні Об'єднаних сил Збройних сил України. І ще два ворожі шахеди збили цієї ночі над Дніпропетровщиною. Бійці повітряного командування «Схід» безпілотники знищили над Новомосковським і Синельниківським районами. А опівночі росіяни з важкої артилерії обстріляли Марганецьку громаду. Наслідки удару з'ясовують. Інформації про постраждалих не надходило. Напередодні по цій громаді окупанти поцілили з ударного безпілотника та з важкої артилерії завдали удару по Мирівській громаді. Люди не постраждали. Неспокійними видалися ніч і ранок для кількох російських областей. Там теж був наліт дронів. Найбільше наполохалися жителі Тули. Один із безпілотників, нібито збитий, влучив у багатоповерхівку. Загалом уже традиційно російське Міноборони відрапортувало, знищили усі Б П Л А. Серйозних пошкоджень немає. Подробиці далі в сюжеті.
Це момент влучання безпілотника в багатоповерхівку в Тулі. За повідомленнями російських телеграм-каналів, дрон збили силами П П О, після чого той влетів у житловий будинок. Як наслідок, пошкоджено балкон на дванадцятому поверсі та вибито кілька вікон. Постраждалих троє, у них порізи від скла. На місці працюють екстрені служби, а жителів вночі евакуювали з будинку.
Полиция, пожарная, милиция. Вон там в кустах лежит что-то. Вон там. Сработал вот снаряд П В О, по-моему, как-то так. Вот я сейчас выносил мусор. Пожарные разговаривали между собой. В общем, очень интересно. А могли бы и по машине тюкнуть.
Оточили і територію ще біля однієї багатоповерхівки. Як повідомляє пропагандистський телеграм-канал «Меш», нібито українські Зе Ес У атакували Тулу дронами, які дуже схожі на російські герані. І спеціалісти нині з'ясовують, що ж це за безпілотники. Неспокійна ніч у Тулі змінилася не менш неспокійним ранком. Місцеві знову чули вибухи над містом. Телеграм-канал «База» повідомив, збили ще два безпілотники.
Вон над нами прям пролетел, я его заснял.
У Міноборони Росії вже традиційно відзвітували. Сили П П О загалом знищили більше десятка дронів «Камікадзе» у п'яти областях – Московській, Брянській, Смоленській, Тульській та Калужській.
Летит беспилотник.
І Вибухи було чути і під Москвою. Про масовану атаку повідомив мер російської столиці Сергій Собянін і теж звично відрапортував. Усі безпілотники позбивали. І ніби цього було мало, у Москві зранку спалахнула пожежа. Міська влада повідомляє, що це загорілася електропроводка. Також через атаку невідомих дронів у московських аеропортах оголошували план «Купол». Роботу летовищ зупинили, відновили польоти лише після п'ятої ранку. Російське Міноборони в усіх атаках звинувачує Україну. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, «Марафон», Єдині новини.
На Чернігівщині росіяни поранили напередодні жінку. Місцева жителька поралась у дворі по господарству, коли окупанти завдали удару з мінометів по її селу, що неподалік кордону з Росією. На допомогу пораненій кинулися тамтешні поліцейські і відвезли її на службовому авто до лікарні. Зараз медики надають потерпілій усю необхідну допомогу. Загалом російська армія за минулу добу обстріляла прикордонні громади Чернігівщини одинадцять разів. Зафіксовано вісімдесят два вибухи у Новгород-Сіверському та Крюківському районах. Минулої доби росіяни з артилерії обстріляли селище Козача Лопань на Харківщині. Пошкоджені чотири приватні будинки та автомобілі. Без житла окупанти залишили кілька родин у селі Баранівка Богодухівського району. Населений пункт обстріляли з мінометів, пошкодили також лінії електропередачі. Під ворожим вогнем були ще з десяток селищ Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Люди не постраждали. В Ізюмському районі на Харківщині понад двадцять будинків і досі лишаються без опалення. У самому Харкові тепло цієї зими не подаватимуть у п'ятдесят сім висоток, пошкоджених російськими обстрілами, бо їх іще не відремонтували. Утім, у деякі потрощені багатоповерхівки на північній Салтівці цього тижня вже пішло опалення. Як мешканці цього найбільш постраждалого району Харкова готуються зимувати в пошкоджених будинках? Марія Малевська.
У перші тижні повномасштабного вторгнення у підвалах цих висоток на північній Салтівці були укриття для тероборонців. Тут були їхні позиції. Тут і досі у цих підвалах можна побачити ось такі папірці на стінах. Завдання на посту – спостерігаємо та охороняємо інженерні споруди. У разі нападу обороняємось. Сьогодні у цьому підвалі замість тероборонців двоє комунальників підключають опалення у черговий шостий під'їзд.
Опрессовали систему воздухом, выявили недостатки в системе, течи, и потом их устраняем постепенно, там, поэтажно, поподъездно.
У перших трьох під'їздах цієї висотки на Леся Сердюка опалення і не буде. Вони настільки побиті обстрілами, що спершу їх треба відремонтувати.
Де опалення вже з'явилося, а де ні, відчутно відразу ж у під'їзді. Десь зимно, як на дворі, десь гуляє вітер, бо дірки. Частина осель у цьому будинку так і стоять вигорілими вщент.
Он теж горіло.
Це оселя сусідів Дмитра, де вони зараз, не знає. Чоловік приїхав перевірити свою квартиру. Тут прям відчувається, що...
Тут є опалення. Все добре.
В оселі від сьогодні значно потеплішало, але повертатися сюди з трьома дітьми ще неможливо. А у вас влучання в дах було?
Влучання в дах, е, промежуточний поверх. І оце ждем.
Чи багато людей вже повернулися до будинку?
Повертається. Повертається, і це не може не радувати.
У цьому під'їзді вже живе шестеро людей, здебільшого пенсіонери. Пані Надія рік пробула в евакуації, повернулася до себе у квартиру і планувала зимувати, каже, навіть якби опалення не було.
Дома є дома, що там говорити.
Волонтери зараз роблять ремонт в її оселі. Сама, каже, не потягла б відновити житло.
Ми раді до невозможності, що ми будемо тут жити. Що не треба нікуди йти шукати, хоча б воно нігде тільки не прорвало, нічого не случилось.
Загалом у Харкові опалення не подаватимуть цієї зими у п'ятдесят сім багатоповерхівок, пошкоджених російськими обстрілами. Багато з цього переліку саме на північній Салтівці, якось ця висотка на метробудівників. В області найбільш проблемний район Ізюмський, там зараз без опалення зо двадцять п'ять будинків.
У нас е, наразі запущено те, там, де ми планували, планово, скажімо так, на сто відсотків. Це у нас працює е, відповідно п'ятсот дев'яносто чотири котельні. Значить, і е, наразі е, це майже сім тисяч шістсот будинків.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Мінус російської техніки на десятки мільйонів доларів. Українські дрони знищили величезну кількість ворожого оснащення під БАХМУТОМ. Лише за день вдалося підбити чотири танки та гаубицю Д тридцять. Тепер це брухт, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На відео ж робота українських безпілотників «Вампір». Крім того, за минулу добу українські воїни ліквідували тисячу сімдесят загарбників. Таким чином, втрати противника у живій силі від початку повномасштабного вторгнення вже сягнули майже трьохсот двадцяти п'яти тисяч. У ворога також мінус п'ять із половиною тисяч танків, більше десяти тисяч бойових броньованих машин, майже вісім тисяч арт-систем. Мілітарний побут біля лінії вогню та із постійним великокаліберним саундтреком облаштували собі гармаші шістдесят п'ятої механізованої бригади, що трощить ворога на запорізькому напрямку. Прийдешні холоди їх не лякають, хоча, зізнаються медики, вояки стали частіше хворіти. Найбільша небезпека там – це ворожі дрони, які так само, як і пташки наших артилеристів, вистежують броню та піхоту. Втім, трапляються і нетривалі паузи, під час яких армійці мають кілька хвилин на дозвілля та інтерв'ю.
Цей бліндаж за мірками передової, жартують гармаші, тягне на п'ять зірок. Облаштувалась ґрунтовно та із комфортом. Хіба, каже вояк на псевдодід, мишей бува прірва, тож роботи в Мурчика повінця.
З села привезли, мишей работає, уничтожає, ловить.
І допоки ми спілкувалися з дідом, бойовий кіт, наче заради зйомок, уполював на дворі мишеня. Та тут хлопцям не до пустощів, у них інше серйозне полювання згори за ворогом.
Це командний пункт командира батареї. Спостерігаємо е, напрямок е, Роботіна Новопрокопівка. Е, Працюємо в тому напрямку.
Командир артбатареї на псевдокнязь твердить, їхні пташки майже завжди у повітрі, аби відстежувати переміщення чужинців та наводити гармати. Снаряди варто економити.
Працюємо тільки з Б П Л А е, для того, щоб е, була максимальна ефективність використання боєприпасів.
Тут геть увесь побут, звісно, із армійським присмаком. Навіть аптечка має суворий мілітарний вигляд. Це ящики з-під боєприпасів.
Термоковдри, уколи, лейкопластири.
сорокап'ятирічний львів'янин із загрозливим псевдозевс, бойовий медик. Вчитися на нього, каже, зважаючи на війну, довелося швидко.
По ускореному курсу приблизно був навчання зайняло три тижні. Я працював водієм медичної служби. То я більш-менш трошки орієнтуюся.
Нині, твердить Зевс, чи не головний клопіт серед гармашів, то застуда.
Нагальніше це звичайні противірусні таблетки, розчинні таблетки. Хлопці хворіють, кожен має свій імунітет і до цього треба пристосовуватися.
Вояк на псевдобатя жартує, йому пігулки не допоможуть, потрібна операція на меніску, стара травма.
У мене просто меніск роз, роз, роздроблений.
Та, мовляв, це поки не на часі.
Я командир відділення по підвозку боєприпасів.
Разом із дружиною та дітьми прожили кілька місяців у Херсоні під окупантами. Заледве, каже колишній підприємець, вирвалися. Після перемоги мріє повернутися з родиною додому.
Повернутися до родини, повернутися в Херсон, обновити все, що я все вложив, і займатися далі своєю справою. Та й так.
Ми заледве встигаємо записати це коротке інтерв'ю, як лунає попередження. У повітрі ворожий коригувальник. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
На Одещині вхурделило через сильний снігопад. У регіоні перекрито рух транспорту на трасах Одеса-Рені та Одеса-Южне. Рятувальники вже викликали майже два десятки разів. Зокрема, вони витягли із заметів швидку, яка їхала з пацієнтом.
В області навалило чималі кучугури. Біля села Новокам'янка в кювет злетів автобус, де було понад два десятки пасажирів. Минулося без загиблих і травмованих. Перевернувся також зерновоз. За даними поліції, в області постраждало щонайменше двоє людей. Рух на дорогах загального значення буде перекрито принаймні до пізнього вечора. Тож людей просять перечекати несприятливі погодні умови вдома. У самій Одесі через шквальний вітер повалено зо півтора десятка дерев. Нині на вулицях слизько, є замети та непроїзні місця. Також через негоду подекуди в області відсутнє електропостачання. Хуртовини, снігопади, дощі, мокрий сніг і сильний вітер охоплять у найближчі два дні всю територію України, повідомляє Гідрометеоцентр. Омине вона лише західні області. Опади можуть призвести до ожеледиці та наметів на дорогах, застерігають рятувальники. Сильні снігопади накриють Київщину, Чернігівщину та Черкащину, а на Полтавщині, Кіровоградщині та Миколаївщині очікують сильний мокрий сніг та дощ. У південних і більшості центральних областей уночі також прогнозують пориви вітру. Завтра вдень сильний вітер пошириться вже практично на всю Україну. На півдні він сягатиме тридцяти метрів за секунду. Рятувальники закликають водіїв і пішоходів бути обережними та за можливості залишатися вдома.
А особливо не планувати дальніх мандрівок і у разі потреби замість власного автотранспорту скористатися громадським, аби не створювати затори на автошляхах. Але якщо поїздку відкласти не можна, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Зокрема, водіям потрібно бути особливо уважними і сповільнюватись поблизу перехресть і пішохідних переходів, дотримуватись безпечної швидкості та дистанції.
Поки це все, зустрінемось за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами.